Цікаві факти. Всім привіт, мої шановні друзі, підписники та гості каналу, захисники та захисниці нашої рідної України. 22 цікавих фактів про екологію, шановні мої друзі. Навколишнє середовище – чудове місце. Воно сповнене чудес. На жаль, чим більше зростає населення, тим більше ми продовжуємо завдавати йому шкоди. А зараз тим більше йде війна, різні викиди і так далі. І все це відображається на нашому здоров'ю і на навколишньому середовищі. Перший цікавий факт про екологію. Близько 27 тисяч дерев вирубують щодня лише для виробництва туалетного паперу. У світі налічується понад 3 трильйона дерев. Проте 27 тисяч із них щодня вирубують для виготовлення туалетного паперу. Це означає близько 10 мільйонів дерев на рік. Щохвилини вирубують 100 акрів тропічних лісів. Тропічні ліси вирубують зі швидкістю 100 акрів за хвилину. Якщо ця тенденція збережеться, тропічні ліси світу зникнуть до 2100 року. Сьогодні залишилося лише менше 4% американських лісів. Більшість дерев в американських лісах були вирубані для будівництва та палива. Цікаво, що найстарішим деревам у світі 4600 років, і вони ростуть у США. Одне перероблене видання газети New York Times може врятувати 75 тисяч дерев. Яловичина є однією із найбільших причин вирубки лісів. Коровам потрібно у 28 разів більше пасовища, ніж свиням або курам. Розведення великої рогатої худоби сприяє вирубці лісів, перетворюючи п'яту частину всіх пасовищ і хребтів у пустелі. Людина використовує лише 1% усієї доступної води. Близько 71% поверхні землі становить вода. Океани містять приблизно 96,5% цієї води. Решта води існує в річках, ставках, льодовиках, крижаних поверхнях, озерах у вигляді водяної пари. Лише 1% земної води є безпечним для споживання людиною. 5 мільйонів тонн нафти потрапляють в океани. Більше 5 мільйонів тонн нафти, що видобувається у світі, щороку потрапляє в океани. 78% морських ссавців ризикують задихнутися пластиком. Пластикові пакети та інше пластикове сміття, яке потрапляє в океан, щороку вбиває понад 1 мільйон морських тварин. І це дуже прикро, шановні мої друзі. Відрижки та пукання корів шкідливі для навколишнього середовища. Одна корова може виділяти від 200 до 400 фунтів газу метану щороку через відрижки та пукання.
Найпоширенішими парниковими газами є метан, водяна пара та вуглекислий газ. Коли їх рівень занадто високий, вони сприяють глобальному потеплінню, що призводить до танення льодових шапок, підвищення рівня моря, опустелювання, посухи, повеней, лісових пожеж та спеки. Американці – це нація номер один у світі за вироблянням сміття. Американці виробляють 30% відходів у світі, хоча на них припадає лише 5% населення світу. США спалюють 10 тисяч галонів бензину в секунду, що еквівалентно 220 тисячам фунтів вуглекислого газу. Велика Тихоокеанська сміттєва пляма – це збір сміття та відходів. Вона вдвічі більша, ніж континентальна Америка. На ній міститься близько 100 мільйонів тонн сміття, що простягається від західного узбережжя Північної Америки до Японії вздовж Тихого океану. Якщо пройти милю по середньостатичному шосе США, ви побачите у середньому близько 1500 шматків сміття. Американці викидають 25 трильйонів пінопластових чашок щороку. Деревина та папір, що витрачаються щорічно, могли б обігріти 50 мільйонів будинків. Американці викидають 2 мільйона 500 тисяч пластикових пляшок щогодини. На Землі налічується понад 1 мільйон видів істот, які вимирають в основному через діяльність людини. Ще тисячі видів знаходяться на межі зникнення. Згідно із екологічними фактами, гриби роблять найбільше для захисту навколишнього середовища від перетравлення мінералів із скельних утворень до споживання викопного палива та навіть знезараження навколишнього середовища. Мурахи важать більше людей. Сумарна вага мурах на планеті більша за вагу всіх людей. У світі проживає понад 7 мільярдів людей і 100 трильйонів мурах. Ми, друзі, із вами п'ємо ту ж воду, що й динозаври. Кількість води на землі постійно переробляється. Велика імовірність, друзі, що частина води, яку ми зараз п'ємо, прийшла теж через динозаврів. Ось такі чудові, можливо і не чудові, цікаві факти про екологію. Напевно, друзі, людина – це найбільший ворог для нашої землі, для нашого навколишнього середовища. Тому, друзі, ставте вподобаєчку, напишіть будь-який коментар для просування цього відео. Ну і, друзі, дуже важливо. Не забуваємо підтримувати наші Збройні Сили України фінансово і так далі. Це дуже важливо. Ну і не забуваємо підтримувати автора каналу, тобто мене. Слава Україні! Героям слава! Україна обов'язково переможе, без сумніву. Дякую ще раз всім за увагу.